Страх перед стихіями, страх перед світом – це ознака браку віри. Про це сьогодні в Євангелії, в добрій новині сьогоднішнього дня завжди закликаю: почитай, читай Євангеліє, це важливо. Учні налякалися і звертаються до Бога: чи тобі байдуже, що ти спиш, а ми гинемо? Вони не здатні були побачити Христа, що є поряд. Вони думали, що йому байдуже. Ісус наказує морю, вітрам, все замовкає і дорікає учням: чому ви такі боязкі, ви ще досі не маєте віри? І учнів огорнув інший страх. Страх перед Богом, який може робити дивні речі. В твоєму житті може бути присутній страх. І тому тобі треба подумати насправді про свою віру, бо людина, яка вірить, не має страху. Де є страх, там немає любові. Пам'ятай, що що би не відбувалось навколо тебе, Бог є поряд. Ти повинен вміти доручити Богові своє життя і навіть свою смерть. Вміти довіритись йому. Сьогодні апостол Павло закликає розпізнати